Я хочу, щоб ви там дослідили мій родовід по матері.
Хороше дослідження одної гілки, це одного прізвища до сьомого-десятого покоління, коштує в районі трьох-п'яти тисяч доларів. Задача совків було розірвати оцей зв'язок з поколінь, з предками і виховати людину совєтську.
Угу. У мене прізвище Шмарко.
Людина яскраво якось вишмаркувалась, або постійно в неї якийсь риніт був. Да? І варто згадати про прізвища так звані козацькі, е, ну це там вирви кишка, не їж борщ.
Ага. Напишіть мені, в кого прізвище не їж борщ. Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA. Сьогодні до нас завітав цікавий гість, адже це засновник та власник Центру дослідження генеалогії Віктор Долецький. Привіт!
Привіт.
Можливо, ми якраз і розпочнемо з того, чим займається Центр дослідження генеалогії «Пращур».
Основна наша ціль – це дослідити родовід до сьомого-десятого покоління, поки це можливо взагалі по українських архівах, по більшості територій можна зайти на сьоме-десяте покоління.
До десятого покоління?
Це основна наша діяльність, яка займає дев'яносто відсотків нашої роботи. І є ще одна з послуг, ми її вивели в окрему послугу, називається підтвердження національності. Це пошук документів, які містять національність предків для підтвердження цієї національності перед іншими країнами, там, польської, єврейської, чешської, німецької, болгарської, румунської і так далі, для того, щоб отримати певні преференції тої чи іншої країни.
Мгм.
Люди часто це називають теж дослідженням родоводу, хоч ми вивели, і це не дослідження все ж таки родоводу, це пошук документів про національність.
Мгм.
Тому у нас це окрема послуга, якою навіть займаються окремі люди.
Ви кажете, що можна дослідити до сьомого, десятого, так, е, м, покоління. А яким чином взагалі відбувається це дослідження? Це ж потрібно знайти якісь матеріали, з чогось розпочати. Е, От я, наприклад, до вас звертаюся і кажу: Віктор, я хочу, щоб ви там дослідили мій родовід по матері. Що ви будете робити в першу чергу? От.
Першу, я вам виставлю рахунок на перший, перший платіж знайомчий. Далі ви заповните анкету, те, що ви вже знаєте про ваш родовід. Там є ряд питань, там щось біля дванадцяти питань, і щось ви можете знати, щось можете не знати.
Мгм.
Мені це для оцінки, а що ви вже знаєте, щоб не дублювати ту інформацію, яка вам вже відома, не шукати її в архівах.
Мгм.
І може бути таке, що ви нічого не знаєте, і ми з цим теж справимося. А найчастіше люди знають про своїх дідусів, бабусь, інколи навіть про прадідусів, прабабусь, і от вони дають нам цю інформацію. Далі ми оцінюємо, з якого населеного пункту пращури тої гілки, яку ми будемо досліджувати, з якої ми почнемо.
Мгм.
Ну, наприклад, дід вашої мами чи батько вашої мами народився в такому-то селі там, на Житомирщині.
Мгм. Мгм.
І ми робимо так званий аналіз документальної бази. Визначаємо, а які документи і в яких архівах збереглись по цьому населеному пункту. Маємо такий список документів, бо буде не в одному архіві, буде розпорошено по ряду архівів. І далі вибираємо пріоритетні документи, з яких треба почати. І на першому етапі опрацьовуємо чотири-п'ять документів, для того, щоб перевірити, а чи правильну інформацію про свою родину ви знаєте.
М.
Не з ціллю, що там виявити, що ви брешете, а з ціллю часто люди думають, що це було так, а насправді це було по-іншому.
Мгм.
І, відповідно, ціль першого етапу – це сконектити ту інформацію, яка є в родині, з тою інформацією, яка є в архівах. І якщо цей конект відбувся, в більшості випадках він відбувається на першому етапі, ми рухаємося далі step by step, заглиблюючись вглиб поколінь.
Доступ до архівів є у кожного от громадянина України, чи тільки, от, наприклад, е, у таких компаній, які займаються дослідженнями? Ну, я запитую це, тому що, можливо, хтось хоче самостійно зайнятися дослідженням.
Благо, на сьогоднішній день доступ до архівів є у будь-якого громадянина України. І навіть не в громадян України теж, в повнолітніх. Неповнолітні не мають.
Ну, це онлайн чи офлайн? Ви їздите?
Офлайн. Так, ми, ну, обов'язково. Дивіться, є частина документів, які оцифровані, їх можна дивитися з дому прямо.
Мгм.
Але більшість документів все ж таки не оцифровані, їх треба дивитися в читальному залі самого архіву.
Мгм.
І будь-хто може прийти, правда, це режимний об'єкт з паспортом обов'язково, зареєструватись як дослідник родоводу, наприклад, чи історичний дослідник, і замовити певні матеріали і вивчати їх в читальному залі. Це дуже схоже на відвідування бібліотеки. Тільки замість книжок тобі приносять рукописи стародавні, яким там сто, двісті, триста років, і з якими ти можеш читати.
Е, окей, е, я розумію, що можуть принести рукопис, ти сідаєш його читати, але ж там, мабуть, е, е, є рукописи, ну, не надруковані, руко-, ну, рукописні, як розібратися, е, знову ж таки, в почерку, це ж також складно. І, мабуть, е, українська мова, та, яку ми зараз вживаємо в сучасному світі, вона дещо відрізнялась, е, від... е,
Ну, благо, якщо українська мова, і благо, якщо російська мова, але ж якщо ми говоримо про захід України, там буде латина.
Мгм.
Якщо ми говоримо про Чернівецьку область, там буде румунська.
Так от як ви, е, розбираєтесь в цьому? Ви вивчаєте латинську мову окремо чи...
Саме так. Саме так. В нас в центрі є спеціалісти, які вичитують, наприклад, документи латинською мовою. Я особисто не читаю латину прописну. Я метричні книги по-латинськи ще можу прочитати так, але зараз навика мало, і навіть цей, за це я не берусь. Але є люди, які працюють щодня. От уявіть, щодня він читає латинські документи. У нас є такі спеціалісти, такі працівники наші, які з цим прямо працюють вже багато років, вже більше п'яти років, щоденно цим займаючись.
Мгм.
Мало хто уявляє, що мертва мова, наче латинська, да, а що нею можна щодня читати документи.
Та, до речі.
А візьміть, кажу, захід України, там ну, більшість метричних книг будуть написані саме латиною.
Ну, то тоді кожен охочий не зможе дослідити в повній мірі свій родовід, тому що не кожна ж людина знає латинську мову на такому рівні, щоб, наприклад, оцінити, що там написано.
Ну, це ми говоримо про захід. Якщо ми говоримо про центр, схід України, більшість документів буде все ж таки російською мовою. Вона буде дещо інакша, ніж сучасна, якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, але тим не менше вона буде зрозуміла. І при певному рівні бажання і підготовки посидіти над тими каракулями можна розібратись.
Ну, треба розуміти, що це рукописи, завжди рукописи. Тобто, якщо ми говоримо про дев'ятнадцяте століття, друкованих документів там в принципі немає. Ну, за якимось дуже рідким-рідким виключенням.
А коли вони з'явилися в більшості?
Це вже двадцяте століття, і то в основному вже післявоєнні документи, з якими ми, до речі, мало працюємо, бо люди знають вже після війни, що бувало в родині. Ми працюємо в основному довоєнними документами. От вже двадцяте століття, то там бланки надруковані, але заповнені ці бланки все одно вручну.
Мгм.
А якщо ми говоримо про метричні книги, там так само є бланк, і він так само надрукований, але вся інформація в ньому вже в рукопис. І, звісно, ти розбираєш почерк кожен раз. Може бути навіть за один рік метрична книга писана там священником і дячком. І буде в одній, в одному документі два почерка.
Мгм.
І треба там один запис ти читаєш по одному, інший по іншому. Я це називаю, треба прочитати декілька записів, а то й декілька сторінок, щоб е, мозок зрозумів, як працювати з цим почерком. Потім він налаштовується, це так проходить десь двадцять пів, хвилин, півгодини.
Мгм.
Ти вже починаєш розуміти, що тоді ти вертаєшся на самий початок книжки і починаєш читати вже з встановленим оцим декодером, щоб то читати.
Це дуже складна робота, пане Віктор, я вам скажу.
Складна, і, але при великому бажанні я колись нічого не знав в генеалогії, я був дослідником, аматором, який хотів собі дослідити родовід. Звісно, я над своєю першою книжкою, метричною книжкою, яка мені потрапила якраз польською мовою, і з, погане, з поганезним почерком, я мало не плакав. Я сидів, і в мене був відчай, і я розумів, що отут моє бажання займатися генеалогією закінчиться. Але все ж таки бажання було надто велике, щоб так просто здатися.
А який був у вас в практиці найскладніший от, е, випадок, е, по дослідженню родоводу, який закінчився успішно? От що ви над цим кейсом працювали ну дуже довго і чому?
Це правильний аспект, що закінчився успішно, тому що є настільки складні випадки, що навіть ми їх дослідити не можемо і не подолали. І, відповідно, це пошук, і пошук не завжди успішний. Це треба розуміти перед тим, як ти йдеш в архіви, як ти починаєш це шукати. Якщо ми говоримо про успішний пошук, є рід, наприклад, гетьмана Самуся, Самійла Івановича.
Мгм.
Ми з ним багато працювали, і це багаточисельний рід, багато фактів. Потім ми працювали в вісімнадцятому столітті і потім з документами сімнадцятого століття. І це вкрай важко. Документи вісімнадцятого і сімнадцятого століття, особливо нетипові документи, з якими ми працювали, козацькі переписи всякі і козацькі документи. Це специфічні документи, специфічна там український скоропис вісімнадцятого століття.
Мгм.
І самі документи виявити, вони не ті, які часто застосовуються. Їх виявити важко, а потім вичитати важко, а потім те, що ти вичитав, скласти в родовід важко. Тому це такий важкий кейс, але тим не менше успішний.
Цікаво, ем, дізнатись також, до якого от покоління вам найглибше вдалося там дослідити от певний родовід. Е, ви казали сьоме, десяте покоління.
сім-десять – це стандартна ситуація. Для будь-майже якого клієнта ми можемо дослідити в сьоме, десяте покоління.
Чому сьоме-десяте? Тому що в когось, ну, там, батько буде п'ятдесят п'ять років, коли він вас народив, а в когось двадцять п'ять років.
Мгм. Мгм. Мгм.
Отут покоління вже набігло. І для когось покоління інтервал, умовно, п'ятдесят років, для когось двадцять років. І ми зупинимося всередині вісімнадцятого століття. В основному документи доходять до середини вісімнадцятого. Просто для когось це буде десяте покоління, для когось сьоме покоління, тому сьоме-десяте. Але якщо ми говоримо най-, про найглибший родовід, то це рід Виговських, який ми дослідили до шістнадцятого чи сімнадцятого покоління від клієнта.
А клієнт знав, що він є, ну, Виговський є предком, чи це стало відомо?
Клієнт сам носить прізвище Виговський, і, відповідно, він досліджував рід Виговських.
А, ну тоді зрозуміло. А, а я думала, що він такий...
Але важливо зазначити, що відомого Виговського в родоводі клієнта немає.
А.
Іван Виговський, найвідоміший персонаж.
Мгм.
Біда в чому? Ми знайшли в цьому роду ім'я Іван дуже популярне, дуже.
Мгм.
І ми знайшли багато Іванів Виговських в документах, але котрий з них саме той Іван Виговський, який відомий, ми не знаємо.
Мгм. А, тобто це, це не, ми не говоримо, що це точно нащадок Івана Виговського гетьмана.
Отакий абсурд. Ні. Ні, ми не говоримо про це, ми говоримо про те, що це рід Виговський, досліджений, ну, там, від клієнта до... Ми знаємо предків клієнта, але серед них точно не було Івана Виговського.
Мгм.
Він був серед бокових гілок, але навіть сказати точно, котрий з Іванів Виговських по бокових гілках, оце той саме, я не візьмусь.
Ага. А були такі випадки, що людина зверталась за дослідженням родоводу і в кінцевому результаті дізнавалася, що от її предок хтось дійсно відомий або значущий був для української історії? Чи у вас не було таких замовлень?
Зазвичай, коли люди звертаються, от вони вже або чули щось, або здогадуються, що якийсь відомий діяч був у них в родоводі, і ми е, в переважній більшості випадків спростовуємо цю інформацію.
М.
От приходить людина, каже, я нащадок гетьмана Сагайдачного. Кажу, навряд чи, дуже мала ймовірність. Ну, давайте перевіримо, перевіряємо, і ніякого там Сагайдачного, звісно, немає. Хоча от коли до нас прийшов Самусь і каже, я нащадок, можливо, він дуже правильно сформулював, що він теж носить прізвище Самусь і каже, можливо, я нащадок Самуся Самійла Івановича.
Мгм.
Ми дослідили родовід, він точно не нащадок Самійла Івановича, але він нащадок рідного брата Самійла Івановича.
Мгм. А, то все ж таки.
Тобто Самійло Іванович і був Стефан Іванович, і це прямий предок, по-моєму, десятого чи дев'ятого покоління нашого клієнта.
Мгм.
І від... А, навіть далі, там чи одинадцяте, чи дванадцяте покоління.
Мгм.
І, відповідно, вони рідні брати. Дуже цікаво, є лист гетьмана Мазепи до полковника Чи навпаки? Ні, гетьман Мазепа пише до полковника Самуся і просить його, щоб його ем, племінники не віджимали землю в монастиря.
Мгм. Мгм.
Ну, займалися рейдерським захопленням через те, що вони були дотичні, близькі родинними стосунками до полковника.
Мгм. Мгм. Ага.
І Мазепа каже: ай-яй-яй, Самусь, скажи своїм племінникам, щоб вони не віджимали землю в монастиря.
Тобто ви навіть читали от такі документи, листи?
У нас є копія цього документу, і він шикарний просто. Там є підпис Івана Мазепи, його особистий підпис, такий розмашистий, гарний.
Нічого собі. Я бачила багато ваших відео, де ви часто говорите про те, що, е, прізвища, вони є похідними від, е, того, як людину називали в побутовому житті, від прізвиська.
Прізвиська, да.
Е, так, і ми от на початку перед зйомкою навіть говорили про моє прізвище, що в мене прізвище Шмарко, і це точно десь там походить від того, що хтось у мене там з родичів був соплявий, е, мабуть.
Це можна, знаєте, може людина яскраво якось вишмаркувалась, або постійно в неї якийсь риніт був, да? І односельчани це підмітили і кажуть, ну от шмаркавий, да.
Тобто я веду до того, що це у більшості вип-, випадків так і є, що прізвища походять від прізвиськ, і які, м, можливо, найпопулярніші от в Україні наразі прізвища, які є похідними саме від прізвиськ.
Майже всі від прізвиськ, просто є від професій походять, але ну це теж своєрідне прізвисько.
Мгм.
Да? От людина боднарем працює, його всі називають боднарем в сім'ї, чи мельником, чи ковалем.
Мгм. Так.
І, до речі, мельник, коваль – це ж найпопулярніші прізвища в Україні. А коваль, по-моєму, навіть в світі найпопулярніше. Сміти там і так далі – це ж теж коваль, тільки на інших мовах.
Мгм. Мгм.
І, ну, відповідно, від професії, від імен. Просто від Власа син, Власюк, Дем'яна син, Дем'янюк, там, Трохима син, Трохимчук чи Трофимчук і так далі. Оце Чук-Юк – це син такого-то. І, до речі, від, від іменних прізвищ ми часто знаходимо того предка, який носив це прізвище, ім'я, точніше.
Мгм.
І, що цікаво, в нього могло бути інше прізвище. Або не бути прізвище.
Ага.
Інколи ми заходимо на початок вісімнадцятого століття, де українці тільки почали отримувати прізвище, і ми знаходимо людину, яка була з певним іменем, і в нього нема власного прізвища, а вже його нащадки називаються Трофимчуками. А інколи в цього Трохима абсолютно інше прізвище, просто його нащадки почали називати завдяки його імені Трохимчуками. Ну і ще великий кластер е, прізвищ – це топонімічні, від назви населеного пункту.
О, цікаво, це
Скійські, їх часто називають польськими, невірно польськими. От коли чують моє прізвище Долецький, кажуть, польське прізвище, вкрай невірно, топонімічне, від назви населеного пункту.
від, е, у-, ваше прізвище від якого населеного пункту? М, е?
В моєму випадку я вже дослідив і знаю, що це походить від населеного пункту Долецьк, яке знаходиться біля Варшави. І воно наче так справді з Польщі, да, йде.
Так все ж таки так.
Але умовно Хмельницький чи Острозький на нас би сильно образились, якби ми їх назвали поляками.
Мгм. Ну, тут так, погоджуюсь.
Тобто так само топонімічне прізвище Цький, але воно це питомо українська шляхта. Ми забуваємо, що в українців була своя шляхта, і Річ Посполита – це була велетенська країна, де була шляхта польська, білоруська, московська теж, і українська в тому числі, німецька чуть-чуть, молдавська, ну і так далі.
Мгм, мгм.
Тобто і вся ця шляхта мала прізвища топонімічні. Відповідно, віддавати всі прізвища на Цький полякам, я вважаю, дуже нечесно.
Ну, я опосередковано теж погоджуюся. Просто е, я теж неодноразово чула, що ський – це точно приналежність до Польщі.
Ну і ще варто згадати про прізвища так звані козацькі.
Ага.
Е, ну це там Вирви кишка, Не їж борщ.
А є не їж борщ зараз в сучасному, в сучасній Україні прізвище, да?
Так, ми працювали, по-моєму, навіть не, сам клієнт не носить це прізвище, але це чи то його мами прізвище, чи то бабусі. Е, тобто, це не їж борщ, це ми просто файне, да.
Не їж борщ. Гарне прізвище, хай би було. Ну, напишіть мені, в кого прізвище не їж борщ.
Да.
Я можу поміняти.
Але, але, до речі, це їх помилково вважають козацькими. Це не козацькі прізвища.
А, а яке тоді?
Більшість козаків носило відіменні і відпрофесійні прізвища, самі звичайні.
Ага.
Це ж не секрет, можна знайти в інтернеті, зараз дуже багато є козацьких реєстрів.
Мгм.
Відкриваєте будь-який козацький реєстр і читаєте прізвища козаків. І там ви таких колоритних досить мало знайдете або й не взагалі не знайдете. Такі прізвища могли носити козаки, в тому числі, але могли носити й селяни, які не мали до козацтва жодного стосунку.
Мгм.
Козаки і селяни – це два різних соціальних стани, і вони дуже рідко пересікались.
Мгм.
І це часто люди цього не розуміють. Думають, що от козаки походять з селян. Походять в якомусь шістнадцятому чи п'ятнадцятому столітті, але якщо ми говоримо про вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, та ба більше навіть сімнадцяте століття, то селянин не міг стати козаком, окрім невеликого періоду Хмельницького повстання. Коли Хмельницький втратив дуже багато еліти козаків в боях, він справді включив на невеликий термін соціальні ліфти.
Мгм. Так. Мгм.
І з козаків, точніше з селян, можна було стати козаком, бути призваним і стати козаком. А це привілейований соціальний стан, це значно краща доля, чим в селянина.
Які найстаріші документи вам потрапляли в руки при дослідженні того чи іншого родоводу? От, е, прям що ви можете назвати от роки, століття?
Я особисто працював з документами тисяча сімсот сорок другого року. Це те, що прямо тримав в руках, знаєте, от в читальному залі мені видавали.
Мгм.
Ми працювали з документами тисяча шістсот вісімдесятих років, але, щоправда, уже не з оригіналом, а з копією документу.
Мгм.
Це фотографія оригінального документу, просто вже оригінал не видають, бо він в поганому стані.
Мгм.
Його відцифрували і вже читаєш на комп'ютері, тобто бачив своїми очима документ тисяча шістсот вісімдесятих років.
Мгм.
Ем, інколи трапляються глибші документи, але їх досить важко застосовувати вже в родоводах. До речі, по гетьману Самусю, е, просто я керував проектом, е, а там працювали інші дослідники.
Мгм.
Там, по-моєму, були навіть глибші документи, там за тисяча шістсот якісь сімдесяті чи шістдесяті роки, там козацька доба, і там, е, ну, так ми вийшли глибше. Тобто ще там десь середину сімнадцятого навіть століття інколи вдається працювати.
Мгм.
Але це вже радше виключення.
Е, Я колись читала, що найважче працювати з документами тисяча дев'ятсот двадцятих, тисяча дев'ятсот тридцятих років по Україні, тому що е, це такий період, е, який підходив до Голодомору, і особливо цей період також тридцять другий, тридцять третій роки, і аж е, до повоєнних часів. Чи справді це так, е, що б- більшість цих документів або втрачені, або були під е, дуже таким серйозним грифом секретно, і тому е, можна втратити взагалі е, ланцюжок родоводу саме в ці роки?
Ну, треба розуміти, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після перевороту стара система рухнула, а нову совєти побудували тільки з тисяча дев'ятсот двадцять другого року.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, ми часто забуваємо, що Україна в Совєтському Союзі не з сімнадцятого року, а з двадцять другого року після програшу російсько-української війни.
Мгм. Мгм.
І фактично я її так і називаю совєтська окупація України, совєтська окупація росіянами України.
Мгм. Мгм.
Ми не входили в Совєтський Союз без програшу тої війни. І оцей період сімнадцять двадцять два зберігся вкрай погано, тому що старої системи вже не було, нова ще не була побудована.
Мгм.
Є виключення, але ну, це виключення саме. Далі налагоджується вже документообіг, і документи є.
Мгм.
Але потім ми підходимо до періоду Голодомору, і який справді совєти вилучили документи про народження, шлюб і смерть для того, щоб приховати свої злочини.
Мгм.
Спочатку вилучили тільки смерть, але десь перестарались і забрали і народження, шлюб теж. Мало того, не тільки тридцять другий і тридцять третій рік, а забрали, починаючи з тридцятого і закінчуючи тридцять четвертим роком. Вони забрали навіть зліва і справа, так, з заходами.
Мгм.
Тому період тридцять тридцять чотири зберігся теж вкрай погано. Далі з тридцять п'ятого зазвичай документи є до сорок першого. Далі ми маємо період Другої світової війни.
Мгм.
На заході України трошки раніше, з тридцять дев'ятого, в центральній частині України з сорок першого. І, відповідно, оцей прогалина сорок перший сорок четвертий рік, поки вигнали німців уже з території України, теж є погана збереженість. А вже починаючи з сорок четвертого року документи в цілому збереглись досить гарно.
Мгм. Е, ще такий важливий момент. Е, цікаво просто, скільки коштують послуги вашого центру, тому що це кропітка робота, важка. І я розумію, що навіть поїхати в інше місто, е, для дослідження архіву – це також певні фінансові витрати. Е, чи це секретна інформація?
Це абсолютно не секретна інформація. Ну, по-перше, ми не їздимо по архівах, у нас є дослідники в різних містах.
А, навіть так.
Тобто у нас розгалуджена мережа дослідників, і умовно в Києві, наприклад, у нас два дослідника, і немає сенсу їздити сюди, тут на місці людина пішла в архів, відпрацювала.
Так само там в Житомирі, в Львові і так далі. Ми не у всіх містах, але у всіх великих архівах в нас точно є дослідник, а інколи навіть два. Ви казали, що ви з Житомира, то в нас в Житомирі двоє дослідників, наприклад, бо це великий архів.
Мгм. Тобто ви завербували людей в тих містах, де найбільші.
По-іншому не виходить. По-перше, якісне опрацювання, уявіть, людина з дороги приїхала, і, а це дуже кропітка робота вичитувати, вона цілий день не зможе читати.
Мгм. Мгм.
Людині треба бути виспаною, свіжою і читати. Це один з моментів.
Мгм.
Другий момент, архіви довго видають документи в читальний зал, тобто не наїздишся.
Мгм.
Тому ми стараємося моделлю саме або мати дослідників, або замовляємо цифрові копії в архіві і тоді працюємо з ними у Вінниці.
Мгм. Мгм.
Якщо ми говоримо про ціну, то хороше дослідження одної гілки, це одного прізвища, до сьомого-десятого покоління коштує в районі трьох-п'яти тисяч доларів.
Мгм. Мгм.
Оплачується частинами по ходу дослідження. Ми стартуємо з трьохсот доларів, це своєрідна розвідка. Це оте, що на початку ми говорили, аналіз документальної бази, перевірка перших трьох-п'яти документів для того, щоб подружити інформацію, яку ви маєте, з тою, яка є в архівах.
Мгм. Мгм.
Це триста доларів. Не плутати з дослідженням родоводу. Дослідити родовід за триста доларів, в принципі, неможливо. Я говорю так, що якщо ви протягом року не готові витратити на, витратити на дослідження родоводу від півтори тисячі доларів, а краще три тисячі доларів, не починайте дослідження з комерційним генеалогом.
Мгм. Мгм.
Починайте дослідження самостійно. Це не секрет, методологія не секретна. Звісно, є складнощі. Зараз багато документів оцифровані і доступні онлайн, і можна прямо з дому вичитувати ті документи.
Мгм.
Так, це треба буде все одно вичитувати. Спочатку розібратися, які документи збереглись, потім де вони лежать, потім як їх скачати, і потім сидіти і вичитувати по ночах там чи по вечорах рукописи.
Мгм.
Але тим не менше, зараз багато людей в Україні ем, досліджують родовід як власне хобі. І моя ціль як дослідника і як людини зробити генеалогію найбільш популярним хобі в Україні.
Мгм.
Тому що генеалогія найбільш популярне хобі в світі, а в Україні надто недооцінена саме через російсько-совєтську окупацію.
Це було вигідно для росіян в першу чергу, щоб ми не знали там свого коріння, щоб ми е, відчували свою меншовартість. Але е, чому навіть от е, зараз, там, у двотисячних там, роках, дві тисячі десятих, е, українці все одно а, ну, не займаються дослідженням своїх родоводів? Оце вплив...
Є історична тяглість, так? Ми, ми всі травмовані совком, навіть ті, хто народився пізніше, вже після дев'яносто першого.
Угу.
Ми не уявляємо, наскільки це була величезна травма суспільства, ця совєтська російська окупація. І ми несемо цю травму досі. І, відповідно, через то мало людей цікавиться. А чому це було вигідно? Ну, по-перше, вони виховували чоловіка совєтського, який знає російську мову тільки, який не знає національних мов тих народів, звідки він пішов, якого розірвані традиції.
Мгм. Мгм.
Традиції часто були зав'язані на релігію, на віросповідання, будь то християнське чи будь то мусульманське.
Мгм. Мгм.
А задача совків було розірвати оцей зв'язок з поколінь, з предками і виховати людину совєтську, сучасну, на їхній погляд, манкурта так званого, якого, який не знає свого коріння і яким можна управляти досить простіше, ніж людину з традиціями, з цінностями, з ідеями, а особливо національно-патріотичними ідеями, які от вони намагалися зламати це.
Угу. Дуже цікава у нас з вами розмова, і, власне, я думаю, хто нас подивився і заохотився ідеєю дослідити свій родовід і, і сам не має часу і хоче звернутися до вас, то ми тут якраз залишимо під відео, власне, посилання на Центр дослідження генеалогії «Пращур». Обов'язково можемо залишити також посилання на сторінку Віктора. І ви можете написати, поцікавитися усім, до речі, так.
Я навіть підкреслю, навіть якщо ви не збираєтесь стати нашим клієнтом, можна підписатись на Пращур в Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Тредсі навіть, по-моєму, вже є, в Ютубі так само. І надихатись нашою діяльністю. Кожен раз, коли ви будете бачити про дослідження родоводу, ви будете дізнавати щось нове, і це буде спонукати вас досліджувати родовід самостійно. Так роблять багато наших підписників, саме надихаються нашою діяльністю. А якщо хтось захоче, зрозуміє, що це все ж таки діяльність, якою він не хоче займатися, але хоче отримати родовід, продукт, уже досліджений родовід, то, звісно, welcome до нас.
Так, підписуйтесь на сторінки, підписуйтесь на TsukorUA і пам'ятайте про своє коріння.